Одна з найактивніших українських громадських організацій в Угорщині «Нова хвиля» вже вчетверте організувала та провела табір українських казок та пісень на березі озера Балатон. Мета заходу незмінна – передати та привити молоді любов до українських народних традицій та цінностей, зміцнити їх національну ідентичність.
Щороку ми організуємо табір при товариства «Нова хвиля». І дуже дивно, що 4 роки тому назад ми почали табір українських казок та пісень. Але ті діти, яким тоді було 9-10 років, і їм тепер вже 14-15, і тепер хочуть долучатися до нас, так що хочуть взяти участь у нашому таборі. Так що ми цього року трохи змінили концепцію і для менших і надалі проводимо заняття українських казок та пісень, а для старших ми придумали концепцію, прив'язану до козацтва. І з ними займаємося на літературних заняттях, на креативних заняттях. І ось ми розказуємо їм, що як жили козаки, українські козаки, яка їхня була місія. І передаємо це все їм для того, щоб їхня ідентичність була сильнішою. І, звичайно, ми тут проводимо заняття українською мовою. Це якраз для того ми придумали, щоб діти мали змогу, мали практику в українській мові, і також, щоб вони дізналися, що українські козаки чому боролися, адже ми знаємо, що тепер також українці борються за їхню свободу. І вже це, можна сказати, ця боротьба проводиться століття. І ми хочемо дітям передати цей патріотизм. І за це, наприклад, ми вивчаємо разом вірш Тараса Шевченка «Борітеся, поборете». І також ми придумали хореографію на цю пісню, бо ми хочемо, щоб вони зрозуміли, що чому тепер бореться Україна, український народ, і щоб вони відчували, що вони мають підтримати українців, адже вони також мають українську національність, і це важливо, щоб вони зберігали свою спадщину.
До учасників українського табору на березі Балатона завітав держсекретар уряду Угорщини з питань релігійних та національних зв'язків Міклош Шолтес.
Magyarországi nemzetiségek Elmúlt 10 év során sok-sok olyan tábort, sok-sok olyan programot valósítottak meg, amely részben a kultúra ápolása, a hagyománymegőrzés céljából indítottak el, részben pedig nyilván a nyelvnek az erősítése, megőrzése szempontjából, és így az ukrán nemzetiségnél is ez jelentős feladat.
Національні меншини на території Угорщини за останні 10 років реалізували дуже багато програм, спрямованих на збереження їх культури, традицій та рідної мови. Це важливе завдання і для української національної меншини. Дякувати Богу, це величезне завдання беруть на себе як самоврядування нацменшин в Угорщині, так і різні громадські організації. Це дуже важливо. Адже ті українські діти, які проживають тут, в Угорщині, або навіть ті, хто не є українцями, але підтримують тісні дружні стосунки, зміцнюють зв'язок між двома країнами.
Hála Istennek mind az országos önkormányzat sokszor az egyes nemzetiségeknél, mind pedig kulturális szervezetek is, civil szervezeteik is a nemzetiségeknek fölvállalják ezt a hatalmas nagy feladatot.
Усі ми бачили, наскільки це важливо у ці важкі часи.
Azért fontos és azért jó ez, mert azok a gyermekek, akik ukrán nemzetiségűként élnek itt Magyarországon, vagy akár nem is biztos, hogy mind ukránok, de mégis a kapcsolat, a barátság megvan, az erősíti a két nemzet közötti kapcsolatot, és hát
Попри те, що певні сили намагаються посварити народи та посилити ворожнечу, нашим завданням є те, щоб всі національні меншини, які проживають на території Угорщини, жили в мирі та злагоді та мали можливість підтримувати, берегти та передавати наступним поколінням традиції та культуру своїх предків. Табір українських казок та пісень, який організувала громадська організація «Нова хвиля», було проведено завдяки підтримки уряду Угорщини та самоврядувань столиці та міста Ерд.